Всім доброго ранку. Ранку, тому що зараз п'ята тридцять дев'ять ранку. І е, я би хотів вам доповісти з приводу е, закону, який підписав вночі вже Зеленський. А як показує практика, всі темні діла творяться вночі. От, тому е, Зеленський підписав закон, прийнятий Верховною Радою України щодо підпорядкування набу і сап генпрокурору. Але я б зараз хотів зачитати саме е, його аргументи. Значить, читаємо, що я зустрівся е, з Семеном Кривоносом, він нам написав прокурором сап Олександром Клименком, генеральним прокурором Русланом Кравченком, головою Служби безпеки України Василем Малюком, різні виклики. Ми все це обговорили. Е, далі. Антикорупційна інфраструктура працюватиме, тільки без російських впливів. Від цього треба все очистити, і справедливості має стати більше. Е, Володимир Олександрович, що ви конкретно підозрюєте під словом російський вплив? Бо якщо вірити вашим продажним е, журнашлюхам, е, це і е, Олексій Дурнєв, і Українська Правда, ну всі шмарафончики, то м, державна програма по мобілізації дискредитована виключно російськими ІПСО. І всі відеоролики щодо побиття українців, яких тягають як собак недорізаних по асфальту, це все знято не в Україні. Це сказав і Притула, це сказала і Українська Правда, ну всі сказали, ну всі ваші ж продажні шлюхи. От, то що ви маєте на увазі, розповідаючи про вплив Росії? Е, тому що це дуже важливо. Е, ми ж маємо якось в нашій країні розлічати е, в такому випадку, е, що подає нам Росія на територію України, так виходить тоді? А як Росія сюди потрапляє? Як вони потрапляють в інформаційний простір, якщо ви його чистили ж? Ну ви ж його чистили. Ви ж не даєте альтернативи, тільки ваша інформація. То як вони можуть туди потрапляти? Далі. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що Генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні реально забезпечувалася невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. Я би попросив, що для вас закон? Після того, як ви Конституцію поставили на хуй, ой, на паузу. В принципі, один хуй. Що для вас закон? Що значить проти закону? Тому що мене сьогодні судять по підозрі Служби безпеки України в образі військових, керівників комбатів, мерів, губернаторів Е, я теж порушив закон? А військових, яких судять сьогодні за С З Ч, видумане навіть, вони теж порушили закон? А маленьких волонтерів, які від щирого серця, від щирої душі допомагали в перші дні війни фронту і українцям, і е, все робили для перемоги, але не переймалися документацією своїх дій, тому що тоді якби ви не придумали ще цих звітів, бо ви втекли. От, а коли повернулися, ви придумали звіти для маленьких волонтерів. А вони не можуть дати їх. Акти прийому передачі, тому що це не ФОП, це фронт. То вони теж порушили закон. Е, Справи, які лежали, мають розслідуватися. Володимир Олександрович, ви, ви президентом з дев'ятнадцятого року. Е, З дев'ятнадцятого по двадцять п'ятий рік теж справи лежать і не розслідуються. Це ви зараз кому заклик робите? Кому ви таку вказівку робите? Собі в зеркало? Роками посадовці, які втекли з України, у мене питання, а як вони втекли з України? Ви шість років при владі. Ваша прикордонна служба дуже файно працює, коли треба втекти регіоналам, <clears throat> корупціонерам, злочинцям, навіть з браслетами на ногі. Ваша прикордонна служба дуже файно працювала, коли оркам треба було зайти на територію України. То я задаю питання, а що ж, що ж случилось? І при этом ваша прикордонна служба дуже файно працює, коли хтось з українців намагається виїхати з України, залишивши цю державу назавжди, не бачучи в ній майбутнього через вас. То я запитую, роками посадовці, які втекли з України, як вони втекли з України? Ви вже шість років президент, тут уже даже гандону Петі пред'яву не кинеш. Ладно, при ньому там були ділішки, і ми знаємо які. Я зараз говорю про шість років вашого президентства, Володимир Олександрович. Е, Чомусь спокійно живуть за кордоном в дуже приємних країнах і без юридичних наслідків. Да, ви зараз покажете про Авакова, який живе за кордоном і е, придбав не одну вже нерухомість в Іспанії, в Італії. Чи може ви говорите зараз про регіоналів, які за вашого президентства втекли з України і живуть за кордоном чудово? Ви про кого зараз конкретно говорите? Я би хотів знати. І як вони втекли, ще раз задаю питання.
Е, Немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальні провадження на мільярди висять роками. От ви знаєте, у нас теж немає пояснення. А якого хуя дійсно е, мільярдні е, висяки висять? І це вже за вашого президентства. Чиновники збагатились на мільярди, а кримінальні справи, причому е, десь завдяки набу і сап, які зробили свою роботу і м, викрили е, висок, високопосадовців державних, вони донесли цю справу до суда, а вже ваші суди все це розвалили. Або повісили браслет на ногу, або відпустили під гривню застави. Це вже ваші суди. За вашого президентства. Це ненормально. Ну тут факт, да. Немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальна і немає жодного пояснення, чому росіяни досі можуть отримувати інформацію, яка їм необхідна. Я теж задаю це питання. Е, Адже саме рішенням Ради національної безпеки і оборони України ви заборонили, а ви ж голова, ви ж секретар Ради національної безпеки і оборони України. Е, в- Ви заборонили використання телеграм-каналів всім високопосадовцям, військовим е- і е, чи- державним чиновникам. Правильно? Правильно. Так я задаю питання. Ну, якобы потому, що Росія оттуда черпає інформацію, потому що телеграм-канал ненадежный источник інформації. Правильно? Правильно. Так скажіть мені, будь ласка, а якого тоді хуя в телеграм-каналах офіційний сайт президента? Ви особисто, Володимир Олександрович, Єрмак, Залужний, фракція, партія, вибачте, «Слуга народу», прем'єр-міністр, Кабмін і міністри. Якого хуя ці високопосадовці роблять в телеграм-каналах, у яких підписників до мільйона, а то й вище? Я вже мовчу за Лачина, що він там робить, чого ви його не посадите тоді за цю державну зраду, Притулу і всіх ваших високопосадовців, які віщають далі через телеграм-канал, не виконуючи рішення Ради національної безпеки і оборони України. Важливо, щоб без росіян, согласен, желательно в офісі президента, без Єрмака. Е, <clears throat> важливо, щоб була невідворотність покарання і щоб суспільство це дійсно бачило. Невідворотність покарання за патріотизм, допомогу фронту, волонтеризм суспільство вже бачить.
Це все? Чи може ми побачимо все-таки за справжню корупцію, за справжню держзраду, за справжнє розкрадання грошей і міжнародних, і державного бюджету? Чи тільки це будемо бачити? Ну, якщо це, то це вже суспільство побачило. Все, це, це, це всі побачили. Особливо, коли мене пиздили С Б У за, не за хуй собачий. М, Маленьких там волонтерів тягають, як собак. При этом Гороховського, який собирає на ядерку заборонену програму на державному рівні, його не тягають. Де спутник, ніхто не знає, Притулин. А, на е, психіатра, замітьте, на психіатра для Безуглої зібрали півляма за півгодини. І Тарасу Тополі ніхто не виставив запитання, так а куди ці пішли гроші? Що це за психіатр такий за полмільйона? То як будемо розділяти і властвувати справедливість і відповідальність по закону? А, я думаю, ніяк при вас це не вийде, тому що е, у вашому випадку закон один не для всіх. Для бидла, тобто для нас, і для ізбраних, тобто для вас, для Єрмака, для Притули, для Гороховського, для тих, хто вам сосе. Вибачте, ми не мінєчки, ми українці.